Добрий день, шановні колеги. Мене звати Орест Сувало, я лікар психіатр за освітою, виконавчий директор Інституту психічного здоров'я Українського католицького університету та менеджер україно-швейцарського проєкту «Психічне здоров'я для України». Я вітаю всіх в місті Хмельницькому на чудовому симпозіумі. І я сподіваюся, що ви гарно і корисно проведете цей час. Мені дуже прикро, що я не мав можливості приєднатися до вас фізично, але хотів би запропонувати вашій увазі свою коротку презентацію на тему координації. Власне, дякую організаторам за запрошення і хотів би трошки розповісти про досвід проекту, про досвід взаємодії міжнародного проекту та місцевої влади в регіонах, де ми працюємо. Трошки розповісти про ці речі, які ми робили після повномасштабного вторгнення, і наскільки наша гнучкість проекту допомогла підсилити спроможності в місцях, де ми працюємо, і надалі допомагає підсилювати ці спроможності в різних секторах. Але для початку я хотів би навести приклад, власне, як ці речі десь починалися, зокрема в зоні моєї відповідальності у 2022 році, оскільки в цей час я був координатором розвитку послуг в громадах у Львівській області. І, власне, після повномасштабного вторгнення, бачачи, як багато людей прибувають на Львівський вокзал на запит військової адміністрації, нам вдалося об'єднати зусилля таких трьох компонентів, я б сказав, місцевої влади, міжнародного проекту та громадського сектору професіоналів кризової психологічної служби міста Львова, які також представляли EMDR Асоціацію України, і нам вдалося створити, власне, таку групу медико-психологічної допомоги на Львівському вокзалі, яка функціонує дотепер і надалі надає, власне, супровід і допомогу тим людям, які далі продовжують прибувати на Львівський вокзал і евакуюються від війни, яка, як ми знаємо, відбувається і надалі. Після того, як ми створили, власне, цю групу, ми побачили, що люди, власне, внутрішньо переселені особи, хто їде на захід, хто залишається в Львівській області і роззосереджується по області. Тому рішенням місцевої військової адміністрації було створення, власне, такої робочої групи, яка відвідала всі районні центри, поспілкувалася, власне, з представниками місцевої влади в районах, І також тоді ж виникла ідея про створення таких консультативно-координаційних центрів в кожному районі, в яких могли би зустрічатися міжнародні партнери, внутрішньо переміщені особи, але також і місцеві фахівці чи фахівці соціальної роботи, і перескеровувати людей відповідно до їхніх потреб, чи то отримувати гуманітарну допомогу, чи отримувати психологічну допомогу, чи скеровувати до, власне, закладів, які надають медичну допомогу. І, власне, така тісна співпраця з міжнародними партнерами, які на той час були в області, і, власне, активні такі проактивні дії місцевої влади допомогли десь влітку 22-го року підписати меморандум між партнерами, які на той час були, і в подальшому, вже зважаючи на дії національної влади, зокрема створення координаційного центру підтримки цивільного населення. Також в червні 23-го року такий центр був створений вже при військовій адміністрації, але, власне, він вже мав таку мережу координаційних центрів в районах, які на той час функціонували і які зараз також дотепер продовжують функціонувати. Власне, за ті 2 роки вдалося зробити дуже багато ініціатив, зокрема, підняти питання соціальних послуг в громадах, зокрема, послуг для людей з інвалідністю, людей похилого віку, власне, людей, які потребують послуг відмінних від послуг інтернатних закладів, які, як ви знаєте, в Україні є поширені, і вони є закладами інституційного догляду, і ми також мусимо думати, так, і зараз Міністерство соціальної політики декларує процес деінституціоналізації, тобто розвиток послуг в громадах, зокрема для людей з інвалідністю. Я думаю, що це буде пріоритетом на наші наступні роки, і тут також ми повинні уважно дивитися на різноманітність потреб і також на різноманітність тих викликів, які, <clears throat> тих, вірніше, відповідей, які ми можемо на ці виклики зорганізувати, тому що мова йде не лише про підтримане проживання, мова йде про так званий термін проживання з підтримкою, так, коли людина може жити або в будинку, або в себе вдома мати якусь підтримку, а можливо, деякі люди будуть потребувати стаціонарного догляду в певних таких будинках чи закладах, власне, для меншої кількості осіб, на відміну від інтернатних закладів. Тому тут ще дуже багато нам потрібно проговорити, погодити і також спрямувати свої зусилля на розвиток цих послуг в громадах. Також протягом тих 2 років вдалося в області робити певні зібрання, форуми, які були присвячені в основному питанням складним, питанням, які потребують і надалі потребують рішень, потребують дискусій, потребують також обміну думками. І, власне, це питання і залежностей, і питання і власне, ветеранів, які зараз також все активніше з'являються. І, власне, за рахунок функціонування координаційного центру і такого можливості, власне, десь довкола цих центрів мобілізувати локальні ресурси, нам вдалося за допомогою міжнародних партнерів провести ряд навчань для шкільних психологів, для фахівців соціальної роботи, для соціальних працівників, для громад, власне, за рахунок такої доброї співпраці між різними і міжнародними акторами, партнерами, але також і національними місцевими спроможностями. Власне, влітку 23-го року стало також зрозуміло, що необхідний якийсь вектор і напрямок руху для того, щоб десь синхронізувати між собою, власне, ці такі напрямки діяльності, зокрема в освіті, в охороні здоров'я, в соціальній сфері, оскільки вони, на жаль, надалі залишаються дуже часто відокремленими. І тому ідея виникла про створення такої обласної програми психічного здоров'я, психосоціальної підтримки Львівської області, власне, де ми зосередились на трьох основних важливих напрямках. І зараз працюємо активно над реалізацією цієї програми і, знову ж таки, в синергії з тими міжнародними ресурсами, в синергії з громадським сектором чи організаціями, які наявні в області. Якщо говорити про контекст Львівської області і міста Львова, то за останні 2 роки помітно почали розвиватися послуги в сфері психічного здоров'я, і тут важливо десь розуміти такі два різні контексти. Тому що місто Львів, як велике місто, як обласний центр, має багато медичних закладів різного підпорядкування і також закладів, які надають і стаціонарну, і амбулаторну допомогу. В зв'язку з великою кількістю населення і, власне, з потребами, які посилилися під час війни, зокрема потребами в сфері психічного здоров'я, місто Львів мало такий запит, так, про створення центрів психічного здоров'я при поліклінічних закладах. І україно-швейцарський проект тут підтримав, власне, цю ініціативу і підтримав таке створення 6 центрів перепрошую, 5 центрів в поліклініках. Власне, окрім того, ще 2 центри створено містом, власне, в ТМО-1, в територіальному медичному об'єднанні номер 1 і в територіальному медичному об'єднанні номер 2, які зараз функціонують активно і надають, власне, амбулаторну допомогу психіатричну, допомогу психологічну, психотерапевтичну.
І, власне, інший контекст – це є районні центри, в яких, згідно програми, яку написано у Львівській області, власне, є наявними кластерні лікарні згідно постанови Кабінету міністрів. І, власне, в цих кластерних лікарнях зосереджено як амбулаторну допомогу, так само і стаціонарну. І тут, власне, центри психічного здоров'я можуть надавати допомогу, власне, в контексті трьох пакетів Національної служби здоров'я. Це амбулаторна допомога, це стаціонарна допомога, і це також допомога, яка надається мобільними мультидисциплінарними командами, власне, 39-й пакет. Тому в рамках програми ми з експертом, власне, департаменту з психіатрії об'їздили всі кластерні лікарні і подивились на ці спроможності, які там є. І бачимо, що в Львівській області, власне, багато допомоги зосереджено в самому місті Львові. Ви бачите на карті, так, є один надкластерний заклад, який має весь спектр послуг. Є кластерна лікарня, яка має стаціонарну психіатричну допомогу і амбулаторну допомогу. І є також інші заклади, які не увійшли до спроможної мережі, але також надають допомогу і мультидисциплінарну, і стаціонарну. Але є, власне, кластерні лікарні, які є в районних центрах або в районах, які надають, і, власне, вже мають законтрактовані три пакети і надають таку комплексну допомогу, власне, можуть надавати для мешканців району. І ви бачите, на цій карті також є консультативно-координаційні центри, про які я розповідав трошки раніше. Власне, це, на нашу думку, так, і на мою думку, це такий добрий приклад того, як ми можемо десь підсилити допомогу на рівні району для того, щоб наблизити її до місць проживання населення. І тут, власне, це також є добрий приклад того, як координаційні центри, які створилися в контексті війни, в контексті гуманітарного реагування, власне, також займають таке місце, яке дозволяє і перескерувати людину до відповідної послуги, якщо вона там є, чи стаціонарна, чи амбулаторна, чи надати людині безпосередню допомогу там за місцем її перебування, використовуючи мобільну мультидисциплінарну команду. Також бачимо в області ці місця, де ще потрібно працювати, де допомога ще, скажімо так, потребує так певної уваги і потребує розвитку. І ми також готові і плануємо над цим працювати в рамках програми в її, власне, згідно з її планом.
Якщо говорити про ці потреби, які ми далі бачимо, так, то їх є багато і, на жаль, наші ресурси обмежені, і, напевно, ви всі також це відчуваєте, наскільки ситуація динамічно змінюється. Є певні речі, які залишаються відкритими, і це речі, власне, які стосуються складних випадків або таких комплексних випадків. Ми бачимо брак фахівців, бачимо вигорання фахівців, бачимо окремі такі потреби стосовно окремих груп людей, зокрема дітей-підлітків. Так, і ми також розуміємо недостатність послуг, яка є поза межами великих міст. Також проблеми залежностей, які стають все більше видимими, хоча вони також спостерігалися і до повномасштабного вторгнення в Україні. Потреби ветеранів, військових та їх сімей також зараз стають все активнішими, і, власне, така мережа послуг в кластерних лікарнях чи в великих містах, в поліклінічних закладах, вони також є тим добрим такою можливістю, так, наблизити послуги і розширити ці послуги для більшої категорії людей, наблизити їх, власне, до місця перебування людей. Шляхи вирішення, напевно, теж не скажу вам чогось нового, але координація згідно міжнародних рекомендацій і згідно вже власного досвіду, та, це така перша річ, але, напевно, найскладніша річ. Яка потребує багато часу, багато уваги, і часто вона є складною в силу різних причин. Але ми розуміємо, що зараз в нас час непростий, і він потребує, власне, можливо, десь більше зосередитись на тих принципах і цінностях, які ми часто декларуємо, так і більше пробувати їх, власне, реалізувати в практиці для того, щоб досягнути спільної мети. Спільної мети – це, власне, перемоги, але також відновлення людей. І, як каже, власне, перша леді України, відновимо людину, людина відновить все. Тому ми повинні зосередитись на тому, щоб максимально ефективно взаємодіяти, максимально ефективно співпрацювати, підтримувати наших фахівців, зокрема навчаннями, і також сприяти міжсекторальній взаємодії в громадах, оскільки ми бачимо, наскільки часто навіть в межах громади охорона здоров'я, соціальна сфера, громадський сектор, освіта між собою не взаємодіють, і кожен робить окремі свої ініціативи, які часто можуть переплітатися, часто можуть бути подібними. Але ми тут витрачаємо вдвічі або втричі, або в кілька разів більше ресурсу для того, щоб задовольнити подібні потреби. Тому, власне, координація, взаємодія, обмін досвідом, думками, ідеями і спільні, власне, такі активності, вони значно можуть нам допомогти впоратися з тими викликами і за менші ресурси.
Хотів би сказати, що, на мою думку, зараз дуже сприятливий час, власне, для таких сміливих кроків і дій в сфері психічного здоров'я, тому що ми бачимо, що є велика міжнародна підтримка. Ми також бачимо, як вона зараз відходить з західних регіонів, і в цьому є також певні ризики і недоліки, тому що зараз більше допомоги зосереджується, власне, на прифронтових територіях. Це також є зрозуміло, але потреби, пов'язані з війною, також залишаються в регіонах, які є віддаленіші від фронту. Тому добра комунікація і взаємодія з міжнародними партнерами є важливим елементом для того, щоб дати собі раду. І тут я говорю, власне, про ці координаційні зустрічі і таку платформи співпраці, які відбуваються за лідерства Всесвітньої організації охорони здоров'я, Міжнародного медичного корпусу, зокрема групи з психічного здоров'я, психосоціальної підтримки. Ви на карті ліворуч внизу бачите, власне, ці групи, які активно діють в країні. Також слід зауважити, що зараз ми маємо такий безпрецедентний момент, коли перші особи, зокрема перша леді України, є таким лідером в сфері психічного здоров'я. І, власне, мені здається, що це є надзвичайно добра можливість для всіх нас, щоб дійсно об'єднатися довкола тих світлих ідей і десь спільно працювати над розвитком послуг, над розвитком спроможностей в громадах. Розумію, що ресурсів є недостатньо і, можливо, десь думати про власне, більше навчання, більші скерування фахівців і також навчання нефахівців в сфері психічного здоров'я, і багато матеріалів і інструментів вже є перекладено українською мовою. У нас вже є координаційний центр при Кабінеті міністрів України, який також є такою центральною, <clears throat> перепрошую, національним органом, так, який координує цю діяльність. І мені здається, що добра взаємодія, координація між всіма цими ініціативами національного рівня і регіональних рівнів можуть стати доброю такою запорукою нашого успіху і кращого подолання тих потреб, які в нас зараз виникають. На закінчення хочу сказати, що наш проект, україно-швейцарський проект, з досвіду є доброю підтримкою для місцевих органів влади, і ми зараз маємо добрі приклади власне розвитку послуг в Рівненській області, в Чернівецькій області, в Дніпропетровській області. Ми також налагоджуємо співпрацю з Київською областю. За попередні 4 роки нам вдалося багато зробити для розвитку послуг і в медичному секторі, і в соціальному секторі, навчання фахівців і школа лідерів психічного здоров'я, яка була в 2021 році. Мені здається, дає добрі результати, тому що багато з тих лідерів, які проходили в нас навчання, є зараз на конференції в Хмельницькому, і мені дуже прикро, що я не можу бути разом з вами.
Я дуже сподіваюся, що, власне, такий розвиток середовищ, професійних середовищ, непрофесійних середовищ, але розвиток людей, які сміливо діють на основі принципів і цінностей, які необхідні для того, щоб сфера психічного здоров'я і психосоціальної підтримки розвивалася, ця мережа людей дозволить нам краще впоратися з викликами. І я хочу побажати вам успішного заходу, хочу побажати всім доброго психічного здоров'я і перемоги. Дякую за запрошення і бажаю вам всім гарної події. До побачення.